Як сказав мінометник, правильно боєць на цьому відео, не так страшні вороги, як вітчизняні злочинці. Так от, виявляється так, що Камишин проводив, причому хочу сказати, він був на кількох підприємствах в Україні. В Україні є три підприємства, які також роблять тут. І в Україні є виробництво мінометних мін, локалізація певних компонентів. Одне з українських підприємств робить і за кордоном. Це дуже правильно, що у нас розсереджується це виробництво. Може робити за кордоном мінометні постріли. Але ці українські підприємства приватні, і на ці приватні підприємства Камишин гроші не розподілив. Хоча вони пропонували навіть більш вигідні ціни. Але це було не цікаво, тому що було вольове рішення, роблять два державних підприємства. Я, звичайно, не проти такого підходу. Можливо, державне підприємство – це краще рішення. Я не володію всіма аргументами, чому це було зроблено. Цілком можливо, що це нормальний підхід. Але він нормальний підхід, коли він забезпечується адекватним плануванням. Коли план відповідає спроможностям. Так от, при виробленні державного оборонного замовлення є дійсно такий план спроможності оборонних підприємств. Чи може це підприємство виробити той чи інший вироб в такий-то термін, в такій-то кількості? Так от, такого плану спроможності на цей 1 900 000 деталізованого розроблено не було. Не було планування, де візьмуть таку кількість компонентів, оці державні підприємства, чи можуть вони організувати швидко цей конвеєр. Все це не було прораховано. Чому? Можна б сказати було, що Камишин взагалі нічого не розуміє. Окей, але я маю точну підтверджену інформацію, що Олександр Камишин відвідував кілька приватних підприємств, які виробляють боєприпаси. Йому фахівці про це детально казали, про проблеми виробництва мін, про масштаби виробництва, що можливо і що неможливо робити. Його попереджали про великі ризики, якщо просто викинути гроші без прорахування взагалі, що буде на виході, в які терміни. Це говорили люди, які займаються багато років виробництвом боєприпасів. Камишин відкинув усі пропозиції, всі плани, які йому пропонували приватні виробники. Він став ще ближче до президента, став радником особистим і знов продовжує курувати той самий оборонно-промисловий напрямок. І він не сидить в тюрмі, не дає покази слідчому, не говорить, хто йому порадив, хто спланував, хто брав обов'язки, зобов'язання на постачання комплектуючих. А він продовжує там сидіти і робити з себе вигляд державного діяча.
Замість того, щоб сидіти у слідчого, нормально ходити на допити зранку до вечора, очні ставки і взагалі відповідати за свою злочинну діяльність. Його Володимир Зеленський прикрив. І це якось абсолютно не узгоджується з заявами президента про те, що нам потрібна чесність, емоційна стійкість, що нам потрібно відповідати за помилки. Тобто сказано одне, 2,5 мільйони боєприпасів, чесність, помилки виправляти, а по насправі виходить все і по-інакшому.